Вітаю вас на каналі Ньюзрум. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар. Мало того, можна посилаючись на Арістовича, сказати, який там був на тій кухні, він казав, що домовлялися вже після Бучі Гастомеля, дійсно, Джонсон своїм приїздом, там, типа, це сказав Стопе, але все одно ще раз злітали туди вже після Боліса Джонсона. Коли вже всі побачили, хто така Російська Федерація, і мало того, коли ми побачили, що ми переламали, що вони підуть. Принаймні, я от мені недавно пересилали моє ж інтерв'ю на прямому. За 3 березня я подивом для себе і з гордістю для себе дізнався. Я розказав, як вони будуть відходити від Сумщини. 3 березня. Чому я е, уже міг це передбачити? ну, Не знаю. Ну, такі вони, такі вони вангавісти. Ну що ж, іншого керівництва у нас немає. Я думаю, що це. А воно рано чи пізно стане, е, як то кажуть, достоянням общественності, то це буде новий вагнергейт там, з ким ви хотіли домовлятися, і про що? Єдине, що там немає ніде підпису Володимира Олександровича, він зіскочить. Але я думаю, що чому вони так хочуть, щоб він е, залишався назавжди там е, царем у нас. Тому що якщо Зеленського і доганять не будуть, і йому якусь індульгенцію дасть Західний світ все таки, як одному із символів України, що боролася, то Єрмаку Арахамі точно в символи не пробиться. Навіть от ми бачимо: ну, е, Єрмак дуже лізе в символи України, щоб на фоточки були, щоб на історичній фоці. Були от історичний швейцарський саміт, який вони може вважають, щось типа тігеран 43 там чи Ялта 45, ну в Зеленську, десь порівнюють себе ж, мабуть, да там з тими ж історичними подіями і історичними фігурами. То тут може розчарую Андрія Борисовича, може бути так, що хтось подивиться на фоточку. О, скажуть, от дивіться: от літо 2024 року, ось, я лідер там у якоїсь М'янми, там чи якоїсь там Буркіна-Фасо, там, чи ну неважливо, навіть лідер прилічної країни, да, там, от я лідер Польщі. Там, і розказую внукам. От я тут, от Шольц, ось Макрон, а ось Єрмак, який сидить, ну, це ж буде через 10 років. А Єрмак, який ліз, тут там теж грався, що він тоже тут щось рішає. Ну, зараз він сидить в Україні, тож він він десь так. Тобто, от Андрію Борисовичу можу сказати, що от, от така може бути історія. от така може бути історія. От так, що не лізьте там в те, що ви. Врятували Україну. Ви врятуйте наш бюджет від себе, бюджет України. Вони переламали, вони переламали. От ще, що хотів сказати: вони переламали е, місцеве самоврядування. Вони найуспішнішу цю реформу задушили. Я зараз їжджу по громадам, е, і в деяких громадах вони ж забрали е, військове ПДФО. І в деяких громадах зараз змушені відправляти бюджетників, тобто вчителів, працівників культури, ну там, от ви там завідувач якимось будинком культури чи бібліотекою, чи вчитель. да? То вчителі замість того, щоб проводить зараз для дітей щось типу, пам'ятаєте, були пришкільні табори червень, але дітки ще ходять в школу, вже не ходять навчатися, але щоб батьки були спок. Спокійні, бо ну куди ж вам діти дітей, бабуся ще сама працює, да? там, типа ні за ні на кого залишити 7-річних, десятирічних дітей, то їх б краще здати в якусь школу, би школа займалася, але ні. Вчителів відправляють кожного місяця в 3-5 днів відпустки за власний рахунок, в тому числі і працівників виконкому. Тобто, ну, щоб зекономити фонд заробітної плати, наскільки упала у нас. Спроможність громад, і вони заганяють зараз голів громад в стойло, роблять ручними, щоб вони отак стояли, постойки смірно, От, щоб вони клялися в вірності, краще вступали в партію Слуги народу, щоб хоч щось їм десь там перепало з області за тих за тих крихт. Ну або щоб вони зголошувались що у них будуть відбудовувати кришу або. Там побиті балкони в будинках, Да але це буде відбудовувати з Києва найм або хтось там його там, ну хто буде там після нього. Розумієте? Тобто не громада буде замовником, а з Києва. Хтось, ну це ж нонсенс і дурня. Але ми живемо в, в такій прекрасній країні. І мало того в країні, яка бореться, яка перемагає понад їх всі зусилля впопереч. Так, да, це можна, але для цього треба поступитися власними амбіціями, наступити горло, власні пісні і е, визнати е, цим нарцисам, що воюють не лише вони, і воює е, вся країна. Але ну, це бажано, це те, що могло б зробити, це те, що могло б примирити е, десь щось, когось в суспільстві. Але вони цього не зроблять, тому що вони просто елементарно нездатні на це. От вони просто не здатні помножити ці два на два. У них не виходить чотири, у них виходить три. І все. Вони просто не здатні. Ну тут що ж зробиш, якщо у людей не вистачає на це елементарно здібності, вони не можуть. Вони не можуть Зеленський пересилити себе і протягнути руку там, Петру Порошенко. Ну окей, там ти не, не хочеш щоб там Петро зробив уряд технократів. Зроби, возьми, буря там міністром культури, якого ви не можете призначити, там Жадана, окей, Жадан уже воює, там Оксану Забушко, там ще когось, якусь постать поставте. да Українського там національного значення там позна, поставте якогось там фінансиста, науковця, активіста, поставте. Цим там міністром фінансів поставте ще щось. Зробіть зробіть кілька комісій в якщо уряд національної єдності зробіть, передайте кілька комітетів. Опозиції, саме головне комітети, які будуть створити слідчу комісію yeah. слуг народу, які будуть розслідувати, що слуга, що влада слуг народу, як вона тратить гроші на саме святе, на оборону. Створіть комісію, щоб я я просто от не лізу не в своє. Проте іноді от я ж багато бачу цих же ж оборонних споруд. І ну іноді мені ну сумнівна їхня доцільність. Ну скажуть вітя, ну ти ж не військовий інженер, куди ти лізеш? Окей, але я дуже добре знаю історію, і як би маю ну е, якусь е, ну, логіку. Що якщо дзот, е, чому дзот тут має бути там, він не має бути тут з моєї точки зору, але він тут. Чому ну тому, що з дороги удобно видно, його, щоб всі бачили, щоб привести в цю патьомкінську деревню, кось і сказати: дивіться, можемо. От, а там по логіці дзот не потрібен, а в Вовчанський, де він потрібен, його нема. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і. До нових зустрічей!